Всім привіт! Сьогодні готуємо суперсмачні медові реберця з віскі. Для цього рецепту беремо свинячі реберця, в даному випадку 5 кг, чим тонше, тим краще. Свіжомелений перець 25 грамів, сіль 35 грамів та 15 грамів копченої паприки. Віскі приблизно 100 грамів, можна й 200, але кому вже будуть потрібні ті ребра. Приблизно 60 грамів меду. Розрізаємо ребра на шматки так, щоб вони помістились в вашу решітку для гриля. В моєму випадку це пополам. Далі знімаємо плівку з зовнішньої сторони, надрізаємо та зриваємо її руками. Також зрізаємо зайвий жир та зайві частини, що залишилися після обвалки м'яса. Змішуємо всі сухі спеції та робимо однорідну суміш. Щоб не втрачати маринад, беремо велику посуду та невеликими частинами маринуємо м'ясо. Спочатку поливаємо віскі, а потім натираємо спеціями, які після цього краще прилипають. Додаємо мед і також розмазуємо по всій поверхні. Замариновані реберця ставимо в холодильник приблизно на одну добу. Вже промариновані ребра замотуємо у фольгу. Фольги не жаліємо, щоб не згоріло. Мінімум в 3 слоя.
Запаковуємо в підходящу решітку гриль та несемо до мангалу. І один важливий момент. В залежності від вашого мангалу, розрахуйте так, щоб вуглів вистачило на 1,5 години. Якщо бачите, що мангал вже потух, завчасно зробіть ще вуглів. Ставимо решітки на вуглі і готуємо годину, перевертаючи кожні 15 хвилин. Якщо не впевнені в плині часу, поставте таймер. Я завжди так роблю. А поки що у нас є час зробити глазурь. Беремо все, що залишилось від маринаду, виливаємо туди трохи соєвого соусу з вчорашньої доставки суші, видавлюємо 2 головки часнику та 50-70 грамів меду. Всю цю жижу розмішуємо до відносно однорідної маси. А тим часом ребра вже зготувались. Достаємо їх із фольги ще гарячими. Так, дуже гарячими. Для підкопчення візьмемо дерев'яну щепу. В мене наразі з вільхи. Замочимо її на 30 хвилин у воді, щоб одразу не згоріла. Висипаємо мокру щепу на вуглі. Попередньо переконайтесь, що вони ще достатньо гарячі і мокра деревина їх не затушить. Ставимо ребра та з усіх сторін змазуємо глазур'ю. Ще по 5-6 хвилин з кожної сторони і готово!
Нарізаємо та подаємо з улюбленим соусом, але гарно приготоване м'ясо соусу не потребує, тому і так піде. Всім смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, а також в коментарях пишіть, чи сподобався вам рецепт.